Доброго ранку, любі діти! Пропоную вам сьогодні розглянути ось малюнки. Я сподіваюся, ви всі полюбляєте відгадувати загадки, так що послухайте їх уважно і відгадки ви побачите на цих малюнках. Перша загадка. Має рот і одно вушко. Хто таке? Вгадали? Так, діти, це чашка. Ось вона у нас, одне вушко і рот має. Так. Сама не їм, а всіх годую. Хто це у нас тут? Розгляньте уважно. Хто це може бути? Сама не їм, а всіх годую. Так, це ложка у нас. Молодці. Хто всім нам хліб ділить? Подивіться уважно. Хто всім ділить? Так, це ніж. Молодці. Зуби є та не жує, а жувати іншим дає. Хто ж це в нас така і зуби є в неї? Подивіться уважно. Так, це виделка. Ось які в неї гострі зуби є. Всім дає вона жувати. Молодці. Біля тулуба два вуха, а голови немає. Хто ж це у нас? Розгляньте уважно. Біля тулуба два вуха. Так, це кастрюля. Довгий носик, ручку має, всіх нас чаєм пригощає. Хто ж це у нас такий? Так, це чайник. Молодці. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала. То борщику, то кашки повна. Хто це у нас, діти, як ви вважаєте? Так, це тарілка. Ось у нас глибока, а ось мілка. Сюди ми борщик насипаємо, а сюди кашку. Молодці. Щоб підсмажити їжу швидко, нам потрібна. Хто ж нам потрібна? Сковорідка. Ось вона у нас яка сковорідка. Так. Нова посуда, а вся в дірках. Що це у нас таке? Нова посуда, а вся в дірках. Так, це друшлак такий у нас. Серед ложок я полковник, і звуть мене Ополоник. Ось він у нас такий довга ручка в нього, ополоник. В ній суп і кашу варять, і картоплю смажуть. З неї їдять і п'ють, її миють, бережуть. Що ж це у нас таке, діти? Що в ній і суп, і кашу варять. Як же вона називається? Так, діти, це посуд. Усе разом ми можемо з вами назвати, що це у нас посуд. У кожного вдома він є на кухні посуд. І каструлі, і сковорідки, і чашки, все-все є. Весь посуд цей в усіх вдома є. А давайте ми з вами зараз пограємо в гру. З чого посуд зробили? Дивіться, тарілка у нас, діти, з фарфору. Ось глибока, ось мілка. Вона у нас з фарфору. Як ми можемо сказати, яка тарілка? Так, тарілка у нас фарфорова. Молодці, фарфорова тарілка. А ложка з виделкою у нас із срібла. Як ми скажемо, яка ложка? Так, ложка срібна. Добре. А чашка з порцеляну. Яка чашка? Чашка порцелянова. Молодці, запам'ятовуйте. А стакан у нас із скла. Який стакан? Скляний стакан. Так, добре. А кастрюля у нас із алюмінія. Яка кастрюля? Алюмінієва кастрюля. Добре, молодці. А ніж у нас із сталі. Як ми можемо сказати, який ніж? Сталевий ніж. Добре. А дошка у нас із дерева. Яка дошка, діти? Дошка у нас дерев'яна. Ой, які ви молодці! Як ви гарно все запам'ятали і добре відповідали. Діти, так як це все в нас називається одним словом? Що це у нас? Це посуд. Добре, молодці. До нових зустрічей, до побачення!